Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, з нагоди Дня Перемоги, який святкуватимемо за три дні, ми розкажемо вам дещо про військову історію Дніпропетровська. Звісно, щоб намалювати хоч якусь повноцінну картину, потрібно зробити десятки таких передач. Хто зна, може, колись і зробимо. Але поки що дещо. Розпочнемо одразу з найголовнішого – з визволення.
Передаем приказ Верховного Главнокомандующего об освобождении города Днепропетровска и города Днепродзержинска от немецко-фашистских захватчиков. Сегодня, двадцать пятого октября, штурмом овладели областным центром Украины городом Днепропетровск и городом Днепродзержинск, важнейшими промышленными центрами юга нашей страны и крупными узлами обороны немцев в излучении реки Днепр.
Отже, в чому, як я помітив, найбільше плутаються містяни? Скільки було плацдармів на території міста? Їх було два. В районі Червоного Каменя і в районі житлового масива Перемога напроти Придніпровської ГРЕС. Але треба розуміти, що таке військова тактика і стратегія. Визволення Дніпропетровська і Дніпродзержинська мали назву Дніпропетровська операція, яка була складовою частиною Нижньодніпровської операції, яка була другим етапом величезної наступальної операції, яка увійшла в історію під назвою «Битва за Дніпро». Це була друга після Курської дуги стратегічна наступальна операція радянських військ, масштаби якої навіть важко уявити. Битва за Дніпро включала ще й Брянську та Донбаську наступальну операції. Лише уявіть собі, загальний фронт наступу сягнув півтори тисячі кілометрів від Смоленська до Азовського моря, два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч бійців, п'ять фронтів. Всі діють за єдиним планом і злагоджено. Ну, звісно, наскільки злагоджено можна діяти на війні. Визволення Дніпропетровська і Дніпродзержинська за стратегічним задумом нашого командування – це не лише саме по собі визволення великих адміністративних центрів, це ще й ключ до визволення Нікопольсько-Криворізького рудного басейну. Ось що сказав про Нікопольський марганець Гітлер. Що стосується Нікопольського марганцю, то його значення для нас взагалі не можна висловити словами. Втрата Нікополя означала б кінець війни.
Визволення Нікополя та Кривого Рогу, яке почалось через три місяці після визволення Дніпропетровська, як і саме визволення Дніпропетровська, було б неможливе без Аульського плацдарму, це вище за течією Дніпра від нашого міста в Криничанському районі, і нижче за течією Дніпра плацдарму біля селища Військове в Солонянському районі. І хоча ці плацдарми далеченько від Дніпропетровська, вони зіграли надважливу роль. До речі, був ще один плацдарм – невдалий. Саме він породив кілька так званих міських легенд про невідомі плацдарми, коли, мовляв, криваве радянське командування кидало у бій смертників, щоб відволікти сили противника від основного удару. За три тижні до боїв на Червоному камені другого жовтня сорок третього п'ятдесят два бійці під командуванням старшого лейтенанта Романа Стародубцева переправились через Дніпро в районі Річпорту і закріпились там. В першу ніч вони відправили назад кількох поранених. Хто залишився, і сам Старлей, полягли всі до одного. Чи дійсно вони були смертниками, чи це була невдала і нашвидкоруч спланована операція, доводилось чути різні думки. Але єдине, чого ми точно ніколи не дізнаємось, де поховані загиблі герої і чи поховані вони взагалі. Під пам'ятним знаком, встановленому на їх честь, тіл немає. Ще в чому ми часто плутаємось, який фронт звільняв Дніпропетровськ – південно-західний чи третій український? Справа в тому, що це один і той же фронт. Просто якраз напередодні визволення двадцятого жовтня фронти були перейменовані. Воронезький фронт на перший український, Степний на другий український, наш південно-західний третій український і південний на четвертий український. З такими назвами вони пройшли потім всю війну. Наш третій український звільнив Нікополь і Кривий Ріг, Миколаїв і Одесу, Молдавію, Болгарію, Югославію, Угорщину і Австрію. Командувач фронтом на час звільнення Дніпропетровська генерал армії, а потім маршал Родіон Малиновський. А ще наше місто і захищав, і звільняв генерал-танкіст Юхим Пушкін. Причому захищав так, що ще в вересні сорок першого йому, тоді ще полковнику, дали Героя Радянського Союзу. Нагадаю, тоді в сорок першому командирів в основному розстрілювали. Але наш Пушкін бився так, що його вогняний котел, застосований під Дніпропетровськом, увійшов у військові підручники. І хоча Пушкін – це ще й прізвище великого поета, який теж бував у нашому місті, але не на честь Олександра Сергійовича, а на честь бойового командира танкістів Юхима Григоровича Пушкіна, названий один з центральних проспектів нашого міста. Що показово, і під час оборони, і під час визволення Дніпропетровська Пушкін бив хвалених і небезпідставно танкістів фон Клейста. А безпосередній командир Клейста, легендарний підкорювач Франції і Польщі, фельдмаршал фон Манштейн, командувач німецькими військами у битві за Дніпро, після поразки і невиконання наказу Гітлера стояти до останнього був відправлений у відставку.
Бачите, визволення Дніпропетровська – велике свято для нас і лише епізод у великій війні. А як все взаємопов'язано? Варте того, щоб вивчати і пам'ятати. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.